1 лютого в ліцеї №3 пройшли змагання зі скелелазіння, присвячені пам'яті Олександра Синякова, молодого наставника, патріота та героя, який віддав своє життя за Україну.
За підтримки нашої Жовтоводської міської ради та також наших шановних спонсорів, які тут є прапори їхніх, тут дуже їх досить багато. Дякую вам всім. Ця стінка змонтована вже років на 8. Потім у нас існував такий клуб, як «Схід» або «Восток». Керував ним Антоненко Ніколай Ніколаєвич, якого у нас зараз нема в Україні. Потім був Саша Синяков, який, на жаль, загинув на цій клятій війні. І змагання ці, які сьогодні проводяться, в пам'яті його. Так як стінка у нас вже останні змагання були у 2021 році, у лютому, і ми традиційно проводимо в лютому, то в цьому році я вирішив, давайте в пам'яті Олександра Синякова проведемо ці змагання.
Захід зібрав чимало учасників та глядачів – від наймолодших спортсменів до досвідчених скелелазів. Атмосфера була насичена драйвом, азартом та згуртованістю. Змагання тривали майже весь день.
24 рік дуже важкий пройшов, тому що у нас півроку було дуже погане керівництво, і у нас нема тепер закладу. Нас взяли, забрали заклад, просто забрали заклад і переселили на інше місце. Переселили в школу, де нема бомбосховища, дали непоганий спортзал, але його треба повністю ремонтувати, повністю робити. І не дивлячись на те, що у нас були маленькі зали для 3 метрів, тим не менше ми там тренували дітей для гірського туризму, діти займали призові місця. Ви знаєте, я скажу так, що я взагалі працюю вже 9,5 років, з яких 7 років я будував ті зали самостійно. Тобто мені давали, зрозуміло, що були люди, які мені допомагали, техперсонал, який нам допомагав цим. Але ми 7 років будували, а потім це дуже швидко руйнували, щоб забрати все необхідне. Я скажу на даний момент, що найкраще, щоб нам просто не заважали. От і все. Не треба ніяка фінансова допомога, все купується за власний кошт. Діти зараз, ми вийшли на той рівень, коли діти мають все своє спорядження, майже все спорядження. Тобто вони самі цього хочуть, вони купують собі системи, ті самі магнезії, скельники, купують собі карабіни і так далі, і так далі. Зрозуміло, що якщо б була якась організація, яка хотіла би бути для нас спонсором, це було б добре, але ми живемо в час війни, коли, мабуть, це недоречно, по-перше. А по-друге, ну, ми залишаємося реалістами, треба завжди розраховувати в першу чергу на себе. Тому я розумію, що нам зараз трошечки важкувато, тому що нам треба готуватися на обласні змагання і на чемпіонат України, а тренуватися немає де. Навіть в той школі, де ми працювали, ну, недавно, ну, тобто ми не на своєму центрі туризму працювали, а працювали на базі школи, навіть там у нас з зрозумілих причин, я директора чудово розумію, але нам навіть забрали великий спортзал, де ми також прийшли і 2 роки займалися, ми там трошки анкера повбивали, тобто там можна було натягувати мотузки, і діти могли там тренуватися. А зараз у нас просто дали кабінети, ми просто сидимо в кабінетах і в'яжемо мотузки.
Для кадру було. Все?
В нас не було 4 роки, считай, 3 роки. Не було ніяких стартів, і ми хочемо все-таки дітей підтягнути, щоб вони ходили, займались, дивилися, що другі діти лазять. А це люди з таких центрів туризму, позашкільних навчальних заходів. Це фактично і аматори, і починаючі скелелази. Для цього ми хочемо показати їм, щоб вони подивились друг на друга, кожен щось підгледів, подивився якісь упражнення, ті, що вони роблять. І ми накрутили ці маршрути несложні, але такі емоціональні.